Матвія, двадцять другий розділ, має кілька ключових частин, які розкривають глибокі істини про Царство Боже, відносини з Богом і ближніми. Ось пояснення кожної частини. Перша. Притча про весільний бенкет, вірші один чотирнадцять. Ісус розповідає притчу про царя, який організував весільний бенкет для свого сина. Цар запросив гостей, але ті відмовилися прийти, зневажили запрошення і навіть убили його слуг. У відповідь цар покарав зловмисників і запросив усіх, хто був знайдений на вулицях, і добрих, і злих. Символіка. Цар – це Бог. Весільний бенкет – це царство Боже, яке відкрито для всіх. Гості, які відмовилися прийти, символізують єврейський народ, який відкинув Божий заклик через пророків та Ісуса Христа. Слуги – це пророки і апостоли, які проповідували Божу волю. Люди з вулиці – це язичники, які отримали запрошення до царства після відмови євреїв. Однак у притчі є і застереження. Один із гостей не був одягнений у весільний одяг, і його вигнали. Це нагадує, що для участі в Божому царстві потрібно бути готовим і прийняти Божу праведність. Друге питання про податок кесарю, вірші п'ятнадцять двадцять два. Фарисеї намагаються підловити Ісуса, запитуючи, чи треба платити податок римському імператору. Ісус відповідає: «Віддайте кесареве кесареві, а Боже Богові». Сенс. Ісус вчить, що треба шанувати земну владу, але водночас пам'ятати про вищу відповідальність перед Богом. Це показує баланс між духовним і світським життям. Третє питання про Воскресіння, вірші двадцять три тридцять три. Саддукеї, які не вірили у Воскресіння, ставлять хитре запитання про жінку, яка мала кількох чоловіків, щоб висміяти ідею Воскресіння. Ісус відповідає, що в Божому царстві люди не одружуються і не виходять заміж, але будуть як ангели. Сенс. Ісус показує, що життя після смерті відрізняється від земного. Він також підтверджує реальність Воскресіння, посилаючись на слова Бога. «Я Бог Авраама, Ісаака і Якова». Бог – це Бог живих, а не мертвих. Четверта найбільша заповідь, вірші тридцять чотири сорок. Фарисей запитує, яка заповідь найбільша. Ісус відповідає. Перше. Люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією душею і всією думкою твоєю. Друга. Люби ближнього твого, як самого себе. Сенс. Уся суть Божого закону полягає в любові до Бога і ближніх. Всі інші заповіді базуються на цих двох. П'яте. Христос, син Давида, вірші сорок один сорок шість. Ісус ставить фарисеям запитання: як Месія може бути сином Давида, якщо Давид називає його Господом? Вони не можуть відповісти. Сенс. Ісус вказує на свою божественність. Хоча Месія походить з роду Давида, він також є Господом, тобто Божим Сином. Загальний підсумок. Матвій двадцять два показує, що